Любі жінки, збирайте речі і уходьте з сімей, як тільки ви відчуваєте хоч маленьку-маленьку долю зневаги до чоловіка. Як тільки ви зневаги, зневіри, вам його хочеться під'їбати, вам його хочеться десь штрикнути, показати, і цю зверхню позицію ви виходите, збирайте речі, виходьте з цих відносин. Ну, не портіть людині життя, тобто, тому що ви його просто зруйнуєте, ви його, ну, його все, от з цього моменту, як тільки у вас от така ноточка, що ви там в чомусь круче, і він якийсь там дурачок, уходьте, зробіть йому ради, покиньте його життя, і його життя стане кращим в 95%. А ви знайдіть тоді собі того, хто буде відповідати вашим очікуванням і тому рівню, який у вас є всередині, як ви вважаєте. Але здебільшого ви залишитеся сам на сам, тому що ви не знайдете людину, яка буде відповідати цьому рівню. Тому отак я вважаю, що жінки просто і перетворюють життя чоловіків на ад, потім ті чоловіки і страждають, і хворіють, і так далі. Або ці чоловіки вже просто потім йдуть нахер і вже виходять з цих відносин самостійно.
Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за від 100 тисяч в місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.